Всім привіт, друзі! Сьогодні ми приготуємо надзвичайно смачну домашню ковбаску. В основі ковбаси за даним рецептом лежить м'ясо та сало. Страва виходить надзвичайно соковитою та смачною. Отже, для приготування нам знадобиться кілограм триста свиного м'яса. Свинину краще брати жирну. Якщо ви використовуєте переважно яловичину, то варто збільшити кількість сала, бо ковбаса вийде сухою. Також триста грам сала. Зараз я показую ось таку натуральну оболонку, кишку я купила. Її знадобиться приблизно два метри. Сіль, часник і перець. Все м'ясо і все сало ми ділимо на дві рівні частинки. Одну частинку ми будемо подрібнювати за допомогою ножа, а другу за допомогою блендера. Ось так на квадратики дрібненько нарізаємо ножем одну частинку сала і так само нарізаємо на квадратики одну частинку м'яса. Ну все, одну частинку м'яса та сала ми вже дрібно нарізали. Переходимо до другої. Другу частину будемо подрібнювати ось так в чаші за допомогою блендера. Так виглядає подрібнене м'ясо, бачимо, що воно однорідне, без шматочків. І переходимо до сала. Зробимо те саме. Наступна на черзі в нас цибуля. Потрібно використати двісті п'ятдесят грамів цибулі. Я беру ось таку велику крупну цибулину, нарізаю її на шматочки і так само подрібнюю за допомогою блендера. Також, щоб краще перемішалося і утворилась однорідна маса, я додам до цибулі у блендер перець та сухий часник. У мисці поєднюю всі продукти, які ми перебили блендером – м'ясо, сало та цибуля. Гарненько вимішую це все, додаючи сюди і те, що ми нарізали ножем – шматочки м'яса та шматочки сала. Ну і також не забудьте посолити. Сіль додаємо на свій смак приблизно дві столові ложки. Головне наше завдання зараз – це все гарненько вимішати. Ще можемо додати знову ж таки сухий часник і перець. Вимішали і поставили на одну-дві годинки, а ще краще на ніч, щоб фарш наш набрався спецій та вистоявся. В мене фарш вистоявся півтори години і за той час я попрацювала з кишкою. Її потрібно гарно вимити, вичистити, навіть якщо ви вже купуєте готову, таку як я. В цю кишку ми будемо е, додавати фарш за допомогою пляшки. Ось таку маленьку пляшечку я маю, за допомогою ножа я відрізаю половинку, ось так приблизно, і нею буду наповнювати кишку.
Звичайно, можна скористатися і м'ясорубкою, якщо вона у вас має спеціальну насадку, але ж я сьогодні вирішила ось так по-простому за допомогою відрізаної пляшки. Знаходимо крайчик кишки, з одного боку ми його зав'язуємо, а з другого ось так надіваємо на пляшку. Не забудьте з іншого боку проткнути голочкою, щоб виходило повітря. Надіваємо на пляшку, обережно слідкуємо, щоб кишка була ціла, не порвана. І наповнюємо ось так, просто руками беремо і наповнюємо кишку нашим фаршем. Ну, як бачимо, це досить клопітка праця. Наповнення такої кількості кишки в мене зайняло близько сорока хвилин. Тож, переходимо до наступного етапу. Нашу кишку ми можемо і так і залишити, кружельцем скласти, а можемо сформувати ось такі коротенькі ковбаски, ось такі коротенькі сардельки. Декілька разів перегинаємо, кладемо на тарілку і наступну робимо. Слідкуємо за тим, щоб кишка була не надто наповнена, щоб при випіканні вона не трісла. Ну і ось така краса в нас вийшла. З одного боку зав'язано в мене самою кишкою, а з іншого боку зав'язую за допомогою такої стрічки. Ви можете брати так само, як і я її витягла з рукава, от, або звичайною ниткою, немає різниці. Сьогодні одну частинку ковбаски я приготую у рукаві, а іншу просто запечу у формі. Ось так я ставлю у форму і обов'язково доливаю пів стакана води до цієї ковбаски у формі. Та, що буде у рукаві, буде запікатись без нічого. Далі я беру ось таку грубу товсту голочку і роблю два-три проколи у ковбасці, ті, що у формі, і ті, що у рукаві також. Робимо це для того, щоб вона не лопнула при випіканні. Ставлю ось так на деко і відправляю у духовку. Випікатись наша ковбаска буде на сто вісімдесят градусів тридцять хвилин. Час, як завжди, сплинув дуже швидко. Дістаємо ковбаску, розрізаємо рукав та перевертаємо її на інший бік, щоб вона отримала гарну золотисту скориночку. Ставимо далі в духовку на хвилин двадцять-двадцять п'ять. От яку золотисту скориночку вона має через двадцять хвилин. Ну що, який святковий стіл без домашньої ковбаски? Цей рецепт перевірений роками. Готуйте обов'язково її, вона надлегка в приготуванні і прикрасить вашу м'ясну тарілку до святкового столу. Смакувати її можна як і в гарячому, так і в холодному вигляді. Бачимо, як вона тоненько нарізається, який вона має гарний розріз. Видно і шматочки м'яса, і шматочки сала. Дуже апетитно, запашна. Смачного!